Він понад усе любив свою родину і ніколи не думав, що доведеться воювати на рідній землі. Енергійний та завжди веселий військовий журналіст Дмитро Лабуткін вперше потрапив у зону АТО на початку цього року. Виконував на той час обов'язки помічника, керівника сектору, це антитерористичної операції, що проводиться в Донецькій та Луганській областях у зв'язках з громадськістю та засобами масової інформації. Коли він готувався до цього відрядження. Він казав, що він ніколи не здасться в поло, не стане на коліна. Хай кращий смерть. У зоні бойових дій Дмитро висвітлював останні події на Дебальцевському плацдармі. Саме завдяки йому весь світ дізнавався про ситуацію у найгарячішій на той час точці Сходу України. Ребята, переведемо час. А можете щось їм передати? – Кому передати. Ну, ні, але таке, щоб ще можна було в телевізор запустити. Дякую Богу, що я не москаль! І дякую дякуйте москалі, що я не Бог. І крізь об'єктив його відеокамери побачив чергові докази присутності російських військ на Донбасі. Я повернувся, він мене змінив і не прослою 20 днів, як він пропав. Павло знає Дмитра, ось уже 11 років. Познайомились ще у 2004-му, коли вступали до військового вишу. Лейтенантами пішли служити на телерадіокомпанію БРИЗ. Разом вирушали в морські походи, розповідали про життя військових моряків. А навесні минулого року не зрадили присягу і продовжили службу в Одесі. Можна сказати, що в нинішній час я вважаю, що все-таки я був його кращим другом. Кращого ні вдома, ні в службі в нього не було. Людина душа компанії позитив. І ця його добродушність передавалася і нам. Нехай спочиває з миром. Вічна пам'ять тобі, відділа. Під час виконання бойового завдання поблизу міста Дебальцеве 28-річний журналіст загинув. Тіло героя на батьківщині зустрічали тисячі тернопільчан. В останню путь офіцера провели рідні, друзі та колеги. Поховали Дмитра з усіма почестями та за військовими традиціями. Світло пам'ять Дмитру ми виразили родині, батькам ще раз хочеться попросити як у нього так і в батьків. Пробачення за те, що ми не могли його берегти. У Дмитра залишилася дружина Олександра та чотирирічна донечка Кіра. Для родини це непоправна втрата, та ваша підтримка не буде зайвою. Реквізити для перерахунку коштів ви бачите на екрані.